Друзі, привіт! Вирішила записати таку підбірку відео самі поширені помилки у догляді за хоями. Бо у вас виникає дуже багато запитань, я вирішила це зібрати, щоб це було в одному місці, було зручно подивитись, переслухати, бо помилки ми, помилки у всіх у нас трапляються, і я також роблю ці помилки, хоча вже знаю, багато чого знаю, але ну, так побудоване життя, без помилок нікуди, на помилках, на своїх помилках ми вчимося. Ну, краще вчитись, звичайно, на чужих. Коли вже ви вже будете знати, що і як, я думаю, що цих помилок буде менше. І одна із самих перших, самих основних помилок, які взагалі трапляються, і це не тільки з хоями, взагалі з будь-якими рослинами, це полив. От купили ви собі хою, ви її дуже хотіли, дуже любите, і вам здається, що її потрібно поливати майже кожного дня. Але це не так. Хойя – це тропічна рослина, це сукулентна рослина, вона відноситься все ж таки до сукулентних рослин, тому е, у природі е, вона воду вологу кожного дня не отримує. Е, там пройшов дощик, е, е, хойя попила, і потім до наступного дощу вона е, стоїть, е, чекає цієї вологи е, в сухому ґрунті, е, ґрунт там теж дуже рихлий, тому полив обов'язково з просушкою, обов'язково. Я зараз почала саджати, дивіться, от в такі горщики, але це не всі хої, всі в мене дорослі в звичайних, в технічних, таких я вам, як я вам показувала, а це такі от самі хої, ну, скажімо, ті, що за, потрібно слідкувати у них за кореневою системою. Прозорий горщик, і тут одразу видно, на яку висоту, глибину просох чи политий ґрунт. Тобто це дуже зручно, і в ньому дуже зручно спостерігати за кореневою системою. Дивіться, коли вже коренева система наросла, її дуже класно видно, що з нею відбувається. Оце здорова коренева система у рослини, ось така повинна бути. Ну, ця рослина – це тимчасовий горщик, а хоча ці горщики є різного розміру. Тобто ви собі можете купити і дванадцятий, і тринадцятий, вони і більші є. Це звичайні орхідейні горщики.
Тобто можна потім по мірі росту вже буде їх змінювати. Вкорінюю черенки в стаканчику спочатку, от в такому звичайному, а потім вже пересаджую в горщику. Тобто перше – це полив. Запам'ятайте таке правило, що поливаємо ми тільки по мірі підсихання ґрунту. Тобто хої ми просушуємо. В ідеалі, звичайно, ви вже на протязі якогось часу ви зрозумієте, які хої потрібно більше вологи, які менше. Але є золоте правило, хої, загальне таке правило, хої тонколисні з тонким листям потребують менше вологи, хої більше вологи, вибачте, хої з тонким листям потребують більше вологи. А хої з плотнішим листям, з товстим, можуть витримати пересушку, їх потрібно поливати менше, тобто вони в своїх оцих листочках накопичують вологу. Тобто мінімум два сантиметри ґрунту верхнього шару у вас повинно просохнути, це мінімум. А краще, щоб, щоб у, особливо у хой з товстим листям просихав майже ґрунт повністю. Тобто гарна просушка. Звідси у нас і правило ще друге – це ґрунт правильний. Важкий ґрунт буде у вас довго просихати, щоб ґрунт швидше просох і краще коріння тоді себе почуває в цьому ґрунті. Ґрунт повинен бути легкий, рихлий, і він повинен дихати дуже гарно. У мене це на основі торфу, я готую ґрунт, класман плюс пінопласт плюс мох сфагнум. Раніше додавала ще лісову землю, причому лісову землю можна додати прямо, знаєте, от з тим сміттям, з яким збирається. Ну, сміття це в кавичках, там кора, якісь шматочки гілочок, оце все можна залишати. Тобто це буде ще більше розрихлювати ґрунт, це взагалі буде дуже класно. Знаю, що деякі дуже успішно вирощують хої, додаючи в ґрунт кору, саме кору. І у хой так аерація коріння відбувається краще, тому це все класно. Тобто просушуємо обов'язково ґрунт, це перше правило. Ґрунт між поливами повинен просихати. Бо я думаю, у кожного із нас є проблема, це чи полив, чи перелив, чи засушка, вірніше. У мене, наприклад, це засушка частіше, перелив може бути, якщо рослина стоїть в якомусь недоступному місці, я не можу там перед поливом потрогати ґрунт або побачити. У мене це частіше відбувається, ну, зорово. Я дивлюсь, я вже розумію, що рослину потрібно поливати. У дуже багатьох я знаю, що це е, Через, чрезмірний полив. Тобто багато хочеться, ви рослину любите, і вам здається, що її треба постійно поливати. І це не так. Тобто погано тут і, і багато поливати, і сильно засушувати теж, але хою краще засушити. Я вам відкрию таємницю, вона тоді краще відновиться, чим якщо ви її зальєте. При заливі пропадає коріння, рослину потрібно перевкорінювати. При засушці теж може пропасти коріння, але при засушці ви хою можете відпоїти, тобто відновити її. Навіть якщо уже там листочки як сухарики, такі зморщені, все, втратили тургори, все, ви просто її потрошечку починаєте відпоїти. Не одразу льєте багато води, а потрошку, буквально там по капелюшечці відпоїте за декілька днів хойя майже, ну, в дев'яноста відсотках випадків хойя відновлюється. Дуже рідко буває таке, що вже коріння повністю загинуло і тому відновити кореневу систему неможливо, але це буває дуже рідко. В таких випадках чи при поливі, чи при переливі, чи при засушці просто перевкорінюєте рослину. Перевкорінюєте чи всю рослину, якщо вона більш-менш виглядає, якщо вже вона почала там втрачати листя, все, перевкорінюєте те, що залишилось. Але реагувати потрібно дуже швидко, тому що, ну, з кожним днем рослині буде ставати все гірше і гірше. У мене був такий випадок, я засушила дуже сильно белу, то, вірніше, навіть не я засушила, я поїхала у відпустку, і мої домашні поливали рослинки, і бела якось так вийшло, що белу пропустили. І коли я приїхала, це вже було, ну, це був гербарій. По вигляду це був гербарій. Дуже гарний великий кущик, якому вже було дуже багато років, ну, а він, але він превратився в, перетворився у гербарій. Ну, я її тоді врятувала, я перенесла її в ванну кімнату, десь тиждень вона в мене жила там. Я потрошечку її поливала з душу листочки і потрошку поливала ґрунт. Але ж, знов-таки, води багато зразу не лийте, бо це буде одразу, ну, коріння загине одразу, не можна е, одразу багато лити води. Все потрошку. Трішки поливайте ґрунт і трішки льєте на листочки з душа, робите їй такий, ну, вологу піднімаєте. І у ванній кімнаті сама по собі волога вища, тому так вона у ванній кімнаті у мене відновилась тоді нормально, і потім нормально росла і цвіла, і все з нею було добре.
Ну, з поливом більш-менш розібрались, хоча я вам скажу, що це все приходить із досвідом. Ви вже потім, спостерігаючи за своїми хоями, будете розуміти, кому вологи потрібно більше, кому менше. Тобто це все час. З часом вже буде більш зрозуміліше, кого можна просушувати більш сильніше, кому потрібно вологи більше. Але ви готов-, повинні бути готові до того, що ну, не всі сорти приживуться у вас в колекції, не всі хої. Отак трапилось у мене, наприклад, з мультифлорою. Я, хоч як вона мені не подобалась, у мене не вийшло з нею знайти спільну мову, не знаю, можливо, мені така лінія попалась тоді, можливо, їй не підійшли мої умови, тому що в мене все ж таки зимою підвіконня холодні, прохолодні, у мене дуже великі вікна в квартирі, і опалення я включаю, у нас ми самостійно включаємо опалення, якщо вже дуже холодно. Тобто в мене в квартирі, ну, достатньо, я не скажу, що холодно, але ну, свіже повітря і холодні підвіконня. Тому, можливо, їй не підійшли мої умови е, утримання. Хоча всім іншим хоям подобається, і зимують вони в мене всі на вікнах, я на стелаж на зиму не переставляю. Тобто це все досвід. Але буває і так, що рослині просто щось не сподобалось. Ну що, пішли далі. Ну і друга помилка, яка дуже часто зустрічається, це пересаджувати рослину одразу, як тільки ви її купили, одразу, як тільки ви принесли її додому. Скажу вам вже по е, своєму досвіду, <laughs> що все ж таки хої потрібно дати е, адаптуватись хоча б тиждень-два до ваших умов. Тому що умови у вас і у людини, у якої ви придбали рослину, можуть відрізнятись. І рослині потрібно все ж таки адаптуватись. А якщо це ще вкорінена рослина, яка, е, яку пересилали, пересилка – це все ж таки стрес для рослинки. Так, буває таке, що вони навіть і не помічають того, там, зміни місця свого перебування. Це якщо рослина здорова, абсолютно невибагливий там якийсь вид чи сорт, дуже підходять умови, вони не відрізняються у покупця і у продавця, вони ідентичні. Тоді рослина, звичайно, це переносить взагалі непомітно. Але було навіть у мене декілька таких випадків, що рослина просто е, пропадала. Ну, це я пам'ятаю два таких випадки, я не змогла врятувати, тому дуже обережно. Якщо е, ви придбали вкорінену рослину, даєте тиждень-два на адаптацію. Наприклад, якщо це ви придбали рослину у мене в моєму ґрунті, взагалі можете не пересаджувати. Я завжди це говорю.
Я завжди попереджаю, через який час пересаджувати, бо в мене класний ґрунт, я його знаю, я знаю, що у вас в цьому ґрунті з хойєю буде все окей. Якщо ви бачите, що ґрунт вам не подобається, все одно там хоча б якийсь тиждень адаптуйте рослину, а потім вже тільки пересаджуєте. Якщо ґрунт зовсім-зовсім там якийсь поганий, постарайтесь тоді обтрусити якнайбільше цього ґрунту і пересадити вже в той ґрунт, з яким ви звикли працювати, з яким, як, до якого ви звикли полив, ви знаєте, як він просихає і все. Тобто у вас все одно з часом буде свій ґрунт, до якого ви звикли. Ви вже знаєте, як часто його потрібно поливати, як він себе веде після полива або після просушки. Тобто все одно у кожного буде свій ґрунт, адаптований під свої умови. Це все буде у вас з часом. Але старайтеся все ж таки, щоб ґрунт був якомога легкий, найбільше легкий. І, е, і старайтесь ще, що я завжди кажу, старайтесь всі рослини, які ви приносите додому, купуєте, особливо якщо це рослини, це не тільки хой стосується, це стосується всіх рослин, особливо якщо ви приносите це з магазину, з епіцентру, там ще з якоїсь теплиці. Навіть якщо ви купуєте у колекціонера, у перевіреного, у відомого, у всіх у нас трапляються якісь, якісь моменти, тобто рослину потрібно обов'язково обробити. Це третя помилка, яку потрібно запам'ятати, це те, що ви приносите додому рослини і ставите їх одразу у, до всіх своїх рослин, у свою колекцію заносите. Тобто все, будь то зріз, будь то вкорінена рослина, але вкорінену ми обробляємо навіть більш... Вкорінену рослину ми обробляємо навіть більш ретельно, тобто ми повинні обробити ґрунт. З ґрунту може перенестись, з ґрунту може перенестись борошнистий червець, і ви цього можете спочатку не помітити, бо в нього є декілька стадій розмноження, одна з них проходить у ґрунті, саме в ґрунті, і тому на листочках ви навіть нічого можете не помітити. Якщо горщик не прозорий, ви теж цього можете не помітити або переплутати, він дуже схожий там на шматочки пінопласту або на перліт. Тобто, якщо ви з тим, з цим ще не стикались, ви навіть можете не помітити, що ви в свою колекцію занесли борошнистого червеця. А це, ну, він складно виводиться.
Не буду зараз розказувати в цьому відео, як це робиться, але е, якщо, не дай Бог, у вас так вийшло, пишіть мені, я все розкажу, як обробити і все. Але просто е, візьміть собі за правило, всі рослини, які ви приносите додому, які ви купуєте, будь-де, в магазині, у колекціонера, в теплиці, на виставці, будь-де ви купуєте, ви приносите, одразу заносите у ванну кімнату. Ну так, так роблю це я, то, тобто там ізольована кімната все ж таки, ви не заносите в колекцію. Ви заносите у ванну кімнату і спочатку обробляєте. Обробку проводите, якщо це зріз, можна актофітом просто розвели п'ятнадцять мілілітрів на літр води. Е, можна прям покупати е, ці зрізи в розчині і дати просохнути. Якщо це рослина посаджена у ґрунт, обов'язково треба пролити. Тобто ви актофітом оприскали і обов'язково проливаєте ґрунт. Ґрунт проливаєте чи Актара, чи Прованто Максі. Маленький пакетик, там грам і Актара грам один і два грами, ви розводите на літр води і обов'язково проливаєте рослину. В ідеалі пролити потрібно хоча б три рази, щоб ви були впевнені, що у вас е, там вже нічого немає. Але хоча б один раз. Ну, одного разу, звичайно, для, це таке, знаєте, для самозаспокоєння. В ідеалі три рази пролити з інтервалом у тиждень. Побризкати можна один раз, ну, хоча, в принципі, нормальна обробка, санітарна обробка – це три рази оприскання і три рази пролив. Актофіт – дуже класний біопрепарат, тобто він взагалі не шкідливий для, для людини, можете сміливо ним обробляти свої рослинки. Я в актофіт додаю ще крапельку миючого засобу для посуду будь-якого, яким ви користуєтесь. Ну і пролив Актара або Прованто Максі. Ну, на сьогодні все. Продовження обов'язково буде, бо це ще не всі такі самі е, помилки, які трапляються, які з нами можуть траплятись, і траплятись можуть з будь-ким, навіть якщо у вас є досвід. Дякую за увагу.